Привіт, друзі! З вами канал BEST FISHING та я Петінчик. Друзі, сьогодні поговоримо про норму атмосферного тиску для риболовлі, так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайк. Поїхали! Будь-який рибалка знає, що атмосферний тиск має сильний вплив на життєдіяльний рух організмів, в тому числі риб. Тиск атмосфери показаний тиску повітря, який тисне на всіх мешканців Землі. Оскільки повітря постійно рухається у будь-якому напрямку, його тиск змінюється. Норма атмосферного тиску дуже важливий показник для риболовлі, тому пропоную з цим щільніше познайомитись. Якщо здається, що снасть налаштована правильно, підгодівля, що треба, місце вибране гарне, а клювання немає, це означає, що погодні умови на цю мить не дуже айс, а саме атмосферний тиск. Кожен вудильник повинен знати, коли потрібно йти на риболовлю риби і як на неї результат впливає атмосферний тиск. Знижений тиск атмосфери. Тиск вважається нормальним, якщо барометр показує 760 мм ртутного стовпчика, але це не зовсім правильно. Скрізь різний високий рівень, тож у кожному регіоні свій нормальний тиск, але головне в цьому сам зміна тиску. Через те, що він змінюється, погода теж не стоїть на місці, а на різних погодних умовах ловляться різні види риб, а то й взагалі нікого можна і не спіймати. Якщо тиск опускається вниз, то такі риби, як лящ, короп, карась і плітка, свою активність знижують через адаптацію, і їх складніше зловити. Хижак же ж, особливо щука, навпаки, за таких умов починає активно полювати через низьку активність інших риб, їм легше знайти та зловити видобуток. Підвищений атмосферний тиск. Підвищений атмосферний тиск також сильно впливає на результат риболовлі. В цей період більшість риб відпливають в верхні шари води та починають активно шукати їжу. А ось хижак навпаки з підвищенням тиску припиняє будь-яку активність, особливо сом і минь. Маленький окунь також знаходиться в пошуках їжі, а на судака підвищений тиск практично не впливає. У разі підвищення тиску в атмосфері настає гарна погода, а саме в такий період добре клює біла риба протягом усього дня. А ось якщо клювання різко припинилося, то приходить циклон і погода погіршується. Від цього водоплавання йдуть на глибину та перестають реагувати на будь-яку приманку. Фази зміни атмосферного тиску. Дуже погано йде лов будь-якої риби тоді, коли відбувається перепад тиску. Тобто, якщо тиск раптом різко піднявся або опустився, то в цьому випадку можна не чекати активного клювання. Риба йде на дно і ні на що не реагує. Вона ніби перебуває у підвищеному стані.
Це відбувається через її адаптацію до зміни навколишнього середовища. Коли період адаптації минув чи тиск стабілізувався, риба повертається до хорошої активності. Різкі стрибки атмосферного тиску викликають такі ж перепади погоди, і через це вона погіршується. Тобто, щоб риба добре і довго ловилася, потрібно нормальний тиск і щоб він був у стабільному стані. Давайте розберемося про ознаки зміни тиску, друзі. Якщо подивитися на воду і вона буде ставати ніби маслянистою або в'язкою, то тиск незабаром зміниться. Коли під час зливи при русі на човні тривають час тримаються бульбашки на воді або при хвилюванні утворюється стійка піна біля берегів, тиск також знижується. Коли дим від вогнища чи труб стелиться вниз, це означає також зниження атмосферного тиску. Про це також повідомляє денний туман, що не розсіюється. Тиск підвищується при покращеній погоді, тобто якщо з'явилися сильні відблиски сонця, немає хмар і немає вітру. Якщо рано вранці з'явився туман, але потім швидко розвіявся, то варто очікувати підвищування тиску. Взимку високому тиску відповідає добрий мороз, а відлига або маленький морозець буде говорити про те, що тиск знижується. Причини зміни поведінки риб пов'язані з атмосферним тиском. У іхтіологів є кілька припущень. Деякі припускають, що зниження тиску на корпус риб може порушувати дифузію етапу травлення або змінити її плавучість. Інші думають, рибні міхури сприйнятливі до зміни тиску, і водоплавці завдяки цьому змінюють своє місце розташування. Також, швидше за все, є вірним і наступним припущенням. Будь-яка зміна погоди, включаючи атмосферний тиск, чутливо впливає на фізіологічний стан житла, осмотних тиск, розчинність газів, іонний склад. Риба відчуває навколишнє середовище схожим на те, за яким принципом працює ехолот. Вона рухається у воді, створює помітні для неї хвилі за допомогою тіла та плавців. Завдяки цьому вона добре визначає, на якій відстані знаходиться найближча їжа, а також на якій глибині риба знаходиться. Це їй добре вдається, коли атмосферний тиск у нормальному стані, але при зміні риба починає погано сприймати інформацію, яку вона отримує за допомогою хвиль. Це відбувається через трохи помітну зміну щільності води. Людина цього не відчуває, але водоплавці це дуже відчувають. В результаті риба погано почувається і вона починає змінювати глибину для того, щоб адаптуватися до навколишнього середовища. Через це клювання помірно змінюється.
Оптимальний атмосферний тиск для риболовлі. Перш ніж визначити оптимальний тиск, слід визначити, на яку рибу йтиметься полювання. Якщо ловитиметься хижак, то в тому числі щука або сом, то на таку рибалку слід йти при зниженому тиску. Результат в такий період зростає у багато разів. І навпаки, тиск при такому більше ловиться біла риба, буде підвищеним. Результат рибалки буде добрим, якщо атмосферний тиск не змінюватиметься протягом тривалого періоду, триматиметься в нормальному стані або зовсім небагато змінюватиметься в будь-яку сторону. Нормальний атмосферний тиск для риболовлі. Нормальним вважається тиск, коли кілька днів 4-8 він залишається в одному положенні або підвищується, або знижується на 7-8 мм ртутного стовпчика. Тобто, умовно, норма атмосферного тиску – це коли барометр показує від 750 до 770 мм ртутного стовпчика. Для риб найголовніше – це, безумовно, значення тиску в атмосфері, яка змінюється напрямок. І якщо тиск змінюватиметься швидко, і якщо він падатиме або підніматиметься, то в крайні значення, то риба не встигатиме швидко пристосуватися. Тоді цей період займає досить довгий час, і клювань можна і не дочекатися. Рибалки з великим досвідом зазначають, що у будь-якому місці улова риб може бути гарним тоді, коли виникає певний атмосферний тиск. Оскільки водоплавці тут звикли активно жити тоді, коли є той тиск, до якого вони вже звикли. Практика такого підказує, що клювання риб часом залежить від оптимального поєднання атмосферного тиску та температури повітря. Якщо тиск в період з 4 до 6 години підвищується на 20-30 мм ртутного стовпчика, а температура повітря зменшується на 7-12 градусів, то результат риболовлі буде дуже поганим. Потрібне різке зниження тиску та зміна температури теж негативно впливає на рибалку. Звідси рибалки і роблять висновки, що барометр для успішного лову риб необхідно так само, як і снасті, адже без цього риболовля кепська. Сподіваємося тепер, що ви зрозуміли, як атмосферний тиск впливає на результат риболовлі. Ну а на цьому, друзі, в мене все. З вами був канал BEST FISHING, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі!